Усі знають, що для того, щоб насіння лаванди проклюнулось, це насіння повинно пройти стратифікацію. Існує два види стратифікації – природня і штучно створена. Я поважаю, бо вона без заморочок, природню стратифікацію я сію восени, під, під зиму. Дівчатка ж сіють, також це називається природня стратифікація, вони сіють взимку на сніг. А існує ще ж і штучно створена. Це коли отаке насіннячко кладуть у морозильну камеру на годинку, а тоді висівають. Або разом з цим ще вони вимочують у перекису водню і також висівають. Можна ще е, посіяти в отакий контейнер і зверху, ну, посіяти насіннячко і зверху покласти сніг і поставити у холодильник. Це також буде штучно створена стратифікація. Стратифікація для чого потрібна? Щоб оці, бачите, зернятка насіння, насінинки лаванди, щоб вони, щоб ефірна олійка розчинилася. Таким чином ця олійка розчиняється і насінина, насінина тоді може проклюнутися. А я хочу все спростити. Я хочу взагалі, це, це насіння в мене не пройшло стратифікацію, воно просто в мене лежало в будинку. Я хочу посіяти на ґрунт і накрити плівкою, і що з цього вийде. Мені дуже цікаво, я люблю експерименти, тому що такого я ще ніде не бачила. Хоча мені дівчатка писали, що просто посіяли і насіння зійшло. Хочу я так само спробувати, але я ще раз повторюсь, я такого ніде не бачила. Чути чула, але не бачила. А тепер я хочу вдостовіритись, що таке дійсно буває. Так що на те вони й правила, щоб інколи їх порушувати. І хочу я побачити, чи можна без стратифікації виростити насіння лавандочки. Ось так я висипала насіннячко на ґрунт у контейнер. Ой. Зараз полью його і накрию плівкою. Вам цікаво дізнатися, який буде результат? Бо мені дуже цікаво.